Коли ми занадто надіємося на когось, ми наступаємо на ті самі граблі. Історія нам показує приклади, коли Польща, яка сподівалася на допомогу європейських країн, стала розмінною монетою. І коли, на жаль, німці підступали до Варшави, то варшавські газети виходили з позитивними наративами, що ось-ось їм хтось допоможуть. І ніхто полякам не допоміг. Згадаємо ще те, що англійський експедиційний корпус чисельністю понад 140 тисяч чоловік був висаджений у Франції в вересні 39-го року. Але активні бойові дії у Франції почалися у травні 40-го року. Що робили французи, англічани, бельгійці 9 місяців? Вони ходили в театри, вони пили вино, вони одружувалися, вони народжували дітей. В цей час Польща спливала кров'ю. Останній оплот опору у Брестській фортеці — це були, власне, поляки, це останній польський гарнізон, який воював з німцями, з Гудеріаном настільки потужно, що німці залишили поляків добивати їх Радянському Союзу, а потім вийшли на спільний марш.